Ворог значно збільшив застосування систем залпового вогню і безпілотників, що скидають боєприпаси у прикордонні Сумщини. Про це в ефірі телемарафону заявив двадцять четвертого квітня начальник Сумської обласної військової адміністрації Володимир Артюх. За його словами, найбільше страждає від обстрілів Білопільська громада, по якій ворог завдає ударів майже щодня. Про ситуацію на кордоні нашої держави будемо говорити далі. Для цього ми долучаємо речника Державної прикордонної служби України Андрій Демченко. Зараз з нами на прямому зв'язку. Пане Андрію, вітаємо вас в ефірі. Доброго ранку вам.
Доброго ранку.
Добрий ранок, студія.
Пане Андрію, чи можете розповісти нам, яка ситуація останніми днями, що відбувається на прикордонні із Росією, зокрема на Сумщині, Харківщині та Чернігівщині?
На жаль, ворог не припиняє обстрілювати щоденно територію України. Це в межах цих трьох областей, які ви зазначили. Більшість обстрілів, те, що ми бачимо, припадає на Харківщину. І, звісно, що кожного дня кількість обстрілів вона різна. До прикладу, за минулу добу нашими прикордонними нарядами разом з іншими складовими сил оборони зафіксовано десь близько ста п'ятдесяти обстрілів. Днем раніше це було сімдесят, ще днем раніше сто тридцять. І якщо брати минулу добу, то ворог збільшив кількість обстрілів за минулу добу саме з використання безпілотних літальних апаратів, в тому числі ударних дронів, для того, щоб наносити удари. Це стосується як і позицій сил оборони нашої держави, але більшість обстрілів, як ми бачимо, припадає саме по населеним пунктам, тобто фактично Росія продовжує свій такий щоденний терор, підтверджуючи свій статус країни-терористки, бо цілить, власне, по мирним людям, які проживають в прикордонні, які проживають в населених пунктах, через що і, і страждають люди, є і загибель, на жаль, людей, є і поранення людей, нищиться інфраструктура, нищаться будинки людей, які проживають на, поблизу кордону. Крім того, ворог не припиняє свої диверсійні дії. Днями прикордонники викрили чергову спробу заходу ворожої диверсійно-розвідувальної групи. І, як і раніше, найбільш активний напрямок, де фіксуються такі групи, це саме Сумщина. Ще раніше також активність проглядалася і по Харківщині, але от за останній період саме Сумщина – це най, той напрямок, де найбільше викривається спроб заходу ворожих Д Р Г. По, по цій групі, про яку я веду мову, яку днями було викрито на, на Сумщині, наша прикордонна група відкрила вогонь, зав'язався такий стрілецький бій, але в подальшому підключилися і мінометні підрозділи, які наносили удар по місцю розташування ворожої Д Р Г.
На місце також висувався і протидиверсійний резерв. Ну і в подальшому ця група відійшла за лінію нашого державного кордону.
Як ви вважаєте, з якою метою вони, росіяни маю на увазі, застосовують такі тактики? Це збір розвідданих, просто дестабілізація ситуації на кордоні, щось ще?
Ну, це по-різному, бо, власне, їхня основна задача – це викриття е, розташування сил е, оборони нашої держави, е, викриття наших вогневих позицій, е, інших технічних засобів, які застосовуються для оборони кордону. Але це також і закладення вибухових пристроїв на, на дорогах, для того, щоб знову ж таки нанести шкоду силам оборони України, якщо, до, до прикладу, відбувається переміщення на транспортних засобах. Але ми бачимо, що також ворог не розбирає інколи, по кому відкривати вогонь, бо досить часто вони просто розстрілюють транспортні засоби, якими поряд кордону, бо в прикордонні переміщуються звичайні люди, мирні люди, які переміщуються між населеними пунктами, натомість ворог наносить ураження зі стрілецької зброї або інших засобів саме по мирним людям.
Пане Андрію, а як щодо ситуації на українсько-білоруському кордоні, чи спокійно все там?
Там ситуація незмінна, ми не фіксуємо поряд нашого кордону ніякої ні військової техніки, ні особового складу армії Білорусі. Нагадаю, що на території цієї країни Росія не має таких підрозділів, які б могли здійснити там повторне вторгнення на територію України або мати якісь потужні сили. Хоч на території Білорусі залишається ще незначна там кількість російських військових, але це більше такі обслуговуючий персонал, або які займаються обслуговуванням різних технічних технічних засобів або ж з логістичних підрозділів. А от саме таких бойових підрозділів на території Білорусі немає. Тому ми можемо продовжувати наші дії з укріплення безпосередньо лінії нашого державного кордону в інженерному відношенні, ну і також посилювати нашу оборону в інженерно-фортифікаційному відношенні в прикордонні.
Пане Андрію, дуже дякуємо вам за цю інформацію. Дякуємо вам, що долучилися до ефіру. Це був Андрій Демченко, речник Державної прикордонної служби України. Ми говорили про те, що відбувається у прикордонній зоні із Росією, зокрема на Сумщині, Харківщині та Чернігівщині. За словами пана Андрія, дуже почастішали заходи російської Д Р Г саме на Сумщині.